Що кажуть на кордоні, коли їдуть до Литви? Слухаємо.
Ні, ну ви сказали, ви сказали просто до Литви і все.
І все.
Угу.
Він каже: "Ви вперше?" Ну, д- д- е, я говорю: "Да". А він: "Ну, хорошо, все". Сфотографував, поставив штампа, свободно.
Угу. Ну,
Е, Що вам треба для перетину кордону? Закордонний паспорт біометричний, офіційно ви втікаєте від війни. Це прям чорним по білому написано в Литві, коли ви приїжджаєте. Ось, е, і все. Страховка вам на- для перетину кордону не потрібна. Карманні гроші вам не потрібні. Чому? Тому що цель визита — убігає від війни в Україні. Десятки, сотні людей проїхали, так, їдуть кожен день, слава Богу. Вот. Е, Страховка вам може знадобитись е, на випадок е, ну, медицинського случая. Наприклад, там людина попадає в лікарню, ніхто не знає, за який рахунок, хто її буде лічити. Вот тогда вам нужна страховка, вам можна сделать страховку там на месяц за п'ятсот, за сімсот гривень. Для перетину кордону не надо. Е, ходять сплетни, що надо карманні деньги, що надо страховку і так далі. Ну, скорее всего, вони починають е, видумувати там. Тобто вони, коли проходять границю, вони кажуть: "Ой, та я їду в гості". Ага, їдеш в гості, ну покажи деньги, що ти не будеш бомжувати. Ой, та я їду там іще там кудись. Ну, починають видумувати. А коли людина каже: "Я втікаю від війни, їду в Польщу або в Литву", то не питають. От, якщо у когось є інші випадки, то поправте мене.